До ангела церкви в Єфесі напиши. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми будемо розпочинати розглядати звернення або листи до церков. До церкви в Єфесі, до церкви в Смірні, Пергамі, в Сардах, Філадельфії, Лаодикії. І виникає питання, яким чином ці вістки, які були написані в книзі і збережені в книзі Об'явлення, цінні для нас сьогодні. Якщо книга була написана людям зовсім іншого часу, місця проживання, іншої культури і способу життя, навіть іншої мови, яким чином вони актуальні сьогодні? Але важливо звернути увагу, що біблійний розбір Святого Письма складається з двох важливих деталей. Перше – визначити. Визначити, що значив цей текст для людей того часу, коли він був написаний. Для розуміння значення цього тексту сьогодні потрібно визначити, що хотів автор донести до людей того часу, до читачів свого часу. На цьому етапі варто зазначити перше, що автор хотів сказати безпосередньо читачам і що він сказав. Тобто те, що ми читаємо в книзі Об'явлення або в інших листах, ми читаємо те, що ми розуміємо, але воно могло бути зрозумілим або сприйнятим саме читачами чуть-чуть по-іншому, або зовсім по-іншому. Тому важливо це зрозуміти. Що спонукало його написати, це важливо. У пошуках цієї відповіді на це питання передусім варто узнати, що все це могло означати для читачів. Їхнє соціальне оточення, їхні переживання, а також натхнення автора, чому він вирішив саме їм і саме так, і саме такими словами написати. Це перше. Коли ми визначаємо, що значить текст для того часу. Друге, вивчити лінгвістичний, літературний, історичний, географічний, релігійний, філософський і культурний контекст. Тобто все, що було там пов'язано, культура, філософія, їхнє бачення, їхнє мислення, географічні умови, історія, і предісторія і так далі. Це важливо для того, щоб зрозуміти той чи інший текст. Особливо, коли ми читаємо пророцтва, книги Об'явлення, це важливо. Такий Ну, підхід передбачає серйозне залучення великих зусиль, тому потрібно озброїтися науковим інструментарієм. І для цього на сьогоднішній день для пересіченого читача є різні коментарі, словники, довідники, які допомагають саме побачити ці моменти літературні, ну, навіть багато книг пишуть, деякі автори спеціально розглядають літературу того часу, як саме ця книга вписується в загальний контекст тої літератури, як в історичному контексті все це розглядають. Тобто це перше — визначити. Друге — розкрити. Розкрити, що цей текст означає для читачів сьогодення, для сучасного читача. Тобто, ну, неважливо просто <clears throat> визначити, що воно тоді означало. Хоча книги були безпосередньо звернені до читачів тих часів, ну, від тих, хто писав, але значення воно також має на сьогоднішній день і виходить за рамки перших читачів. Тобто це є духовна література, книга Об'явлення і взагалі Біблія, і вона виходить за рамки того розуміння. Тому вістка, яка була записана пророками для свого часу, стає актуальна і позачасовою вісткою, тобто поза межами, вона виходить трохи ширше і глибше. І її можна застосовувати всюди. Ну, наприклад, Петро в другому посланні, першому розділі і 19-21 вірш, він пише такі слова. Ми маємо слово пророче, певніше, і ви добре робите, що до нього вважаєте, як на світильника, що світить в темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях. Бо ви знаєте перше про те, що жодне пророцтво у Писанні від власного вияснення не залежить. Пророцтва ніколи не було з волі людської, а звіщали його Божі святі мужі, проваджені Духом Святим. Об'явлення не є винятком в даному випадку. Так само Бог, як діяв в часи кризи, стверджує принаймні Йоанн, так і він діятиме в кінці історії. Тому, перше, потрібно нам визначити, а потім розкрити, що воно означає, це слово для кожного з нас. Тому Господь буде продовжувати сьогодні діяти, так як і раніше. Євреям 13 розділ, 8 вірш. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той же. Амінь.